Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Хочу сьогодні запропонувати вам чудову казочку, яка називається «У мудрої тітоньки сови день народження». Казковий ліс собі стояв, усім на світі сповіщав, що є у лісі новина. Сьогодні народилася сова. У неї мудра голова. Сова багато літ живе, усім свої знання дає, кому підскаже, допоможе, про це у лісі знає кожен. Тож вранці рано на галяві, коли ще тільки сонце встало, зібрались дружно всі птахи. І вони радо й залюбки сову хотіли привітати, многая літа побажати. Та де ж це тітонька сова, в якої мудра голова? Чи трапилося що? Чи, може, вона до нас прийти не хоче? І тут підскочив горобець, завжди завзятий стрибунець. Поміркувавши, всім сказав: чому це я сюди літав? Бо бачити сову хотів. Вона ж бо, друзі, в лісі цім є дійсно мудра голова. Її проникливі слова лікують душу, ну й дива. Проте, а де ж вона, сова? І тут же втрутилась синиця, невтомна в лісі трудівниця. Збираю я комах, жучки та ще й маленькі черв'ячки, що шкоду лісу завдають. І там тобі вони, і тут. Сюди ж частенько я літала, бо від сови поради мала. За все їй вдячний весь наш рід і шле сові палкий привіт. І тут промовив чуйно дятел: я теж сові безмежно вдячний, у неї мудра голова, поради і мені дала. Я лікар, в лісі я працюю, дерева і кущі лікую, тим і сім'ю свою годую. Та де ж це тітонька сова? Чогось не трапилось, бува? А я за здобиччю літаю, і хоч не всім допомагаю, сову я дуже теж люблю. Її я маю за свою. Вона ж не раз, не раз мені допомагала у біді, сказав шуліка.
Аж тут сорока білобока кричала криком на всі боки. Тут арифметика проста, сови немає неспроста. Літаю вдень, її не бачу. При світлі же ж вона незряча. Але ж як сонечко сідає, вона з хатинки вилітає. А соловейко весело співав, своє словечко підкидав. То як же бути нам, птахи? Давайте разом залюбки зозулі скажемо. Допоможи! Прокукайте сові багато раз, щоб ми дали її такий наказ. Живи, живи багато літ, і щоб радів пташиний світ, бо в тебе мудра голова, ти всім пораду нам дала. Зозуля голосно прокукувала. Сова проснулась і сказала: я вам усім безмежно рада. І ось для вас така моя порада. Живіть же дружно, не тужіть. На світі друзям легко жить.